Добрий день, мої любі дітки! У кожного з нас є свій дім, де ми почуваємося в безпеці, де нас люблять. Наша велика спільна домівка – це наша країна, Україна. Це земля, де ми народилися і живемо. Вона дуже велика і красива. В Україні є і широкі поля, і чисті річки, і зелені гаї. Це наш рідний край. Про нашу Україну написано багато гарних віршів. Послухайте, будь ласка, один із них. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Молодці! Я дуже рада, що ви так уважно слухали. Цей вірш допоміг нам зрозуміти, що Україна – це і є наш рідний край, де є і поля, і річки, і гаї. І найголовніше, що саме тут живемо ми з вами. Дякую вам за увагу. До побачення!